Доброго дня! З вами я, Наталя Заполідіс, із своєю майстернею, що присвячена хусткам. І сьогодні знову це ода буде маленькій, це хвала маленькій хустці і робочим способом повою. І це є зараз дуже актуально навесні і влітку, коли стало тепло, і багато газдинь роблять ремонти. Я знаю, не знаю, як ви, але от я своїй подрузі допомагаю. І це є дуже актуально, коли страшна пилюка. І треба чимось накривати волосся, і та пилюка є всюди. А хочеться все одно виглядати гарно, бо є ж і не тільки її подруги допомагають, але й друзі. Ну от, а, і, тобто це буде такий робочий спосіб повою, який є дуже ошатний і має таку в собі ізюмінку одну. А, мова не йде про цю хустку, це є хустка, яку я використаю як нижню хустку. А, а для вас я приготувала отаку біленьку. Це є дуже-дуже-дуже ніжна така тканина, це вона трошки є щільніша, як марля, через то вона є дуже пластична. А, ну і вона така, знаєте, буденна, побутова, через то її не вдягнеш кудись. Ну, а на ремонт можна, але все одно можна виглядати гарною. А як звикли, ми складаємо квадрат на кут, і цю квіточку я знімаю. Квадрат на кут, і потім загортаємо поле. І нам в цьому способі не треба, щоб хвости дуже відрізнялися. Отой третій кут, щоб вони не дуже відрізнялися. Треба, щоб це було практично одне й те саме. От, бачите, загорнула. Накриваюся. Можна навіть лишити цей рожевий край, і це буде гарно, але треба закрити волосся тоді щільніше. Бо тут на цьому платі є рожеве і біле. І через то можна навіть брати дві хустки. Ну, як собі хочете, можете ховати, можете залишити. Тоді кінці, як звикли, перехрещуємо ці два над тим третім. І отут, як лягає тканина, це все те, що ми знаємо, те, до чого звикли, ну, це не головне зараз. І там лишається такий третій хвостик. Так от, родзинка, саме ізюмінка цього способу повою в тому, що зробити з цим хвостиком. Бо ми б його, ну, як традиційно, ми б його залишили. На що нам такого хвостика? Ні, як хочете, можете лишити. Але він загортається отак туди дуже ошатно, поверх тих двох кінців, що ви вже їх пов'язали. Бачите, така дуже довершена форма.
От, тут же є дві хусточки. Ну, це робочий такий спосіб пової, але мене вразив оцей хвостик, коли його можна там закрити і взагалі не зрозуміло, що це вона робила на своїй голові. Ну, якщо ви хочете взяти просто тоненьку білу хустку а, і вийти десь не тільки до ремонту, то можна назад вчепити цієї квітки. От. Ну, можна не чіпати. Ну, і так гарно, і так гарно. Ага, ну я все кажу, що самої хустки замало, ще треба чогось, обов'язково треба прикрас. Хочу показати вам таку свою лялечку. Це також я зробила, називається Єшрага. Чого я її беру? Дивіться, яке вона має платтячко. Достоту такого, таких кольорів, як оце платтячко, що на мені. Там є рожеве, там є синє, там є біле. І, ага. Ну, зараз не видно, просто якщо вийти на сонце, вона має такі черевички сині. І ці сині черевички надзвичайно такими гарними крапельками синіми блищать, як достоту тканина цього плаття. Ну, от можна зняти квітку, подивитися, як то буде без квітки. Ну, також так навіть благородніше якось без квітки, така пані зразу. Добре, дякую, хусткуймося, побачимося, на все.